Ми не можемо собі уявити життя без хліба, картоплі, фруктів, овочів. Всі ці продукти харчування дають культурні рослини. Крім того, вони є сировиною для промисловості, кормом для тварин, паливом. На зорі розвитку людства людям доводилося задовольнятися лише тим, що давала їм дика природа. З появою і поширенням на землі культурних рослин змінилися умови життя людей. Сталися великі зрушення в історії розвитку людства. Але світ рослин схильний до захворювань і ураження шкідниками. Це викликає необхідність його захисту. Якщо на варті здоров'я людей стоїть медицина, тварин – ветеринарія, то на варті здоров'я рослин – служба їх захисту. Захист рослин є одним з важливіших елементів технології вирощування сільськогосподарських культур. Сьогодні багато підприємств займаються цією проблемою. Одне з таких – «Кемілайн Агро». Основний стратегічний напрямок діяльності підприємства «Кемілайн Агро» – виробництво вітчизняних високоефективних засобів захисту рослин, доступних українському сільгоспвиробнику. Це підприємство існує з 2000 року і очолює його кандидат сільськогосподарських наук Віктор Козін. Все своє свідоме життя Віктор Васильович займається вивченням та захистом культурних рослин. Після закінчення з відзнакою радгосптехнікуму Кримської дослідної станції садівництва і здобуття спеціальності агроном-плодоовочівник Віктор Козін навчається в Українській сільськогосподарській академії в місті Києві на факультеті захисту рослин. В 1986 році захистив дисертацію і здобув вчену ступінь кандидата сільськогосподарських наук та звання старший науковий співробітник. Віктор Козін як вчений не стоїть на місці, він є автором 20 наукових робіт і на цьому не зупиняється.
Особисто в мене завжди була така думка, що треба зробити щось, скажімо, українське якесь підприємство, яке би могло поставляти нормальні, високоякісні препарати по нормальним цінам, які би були вигідні для застосування нашому якраз українському сільгоспвиробнику. За роки існування з 2000 року фірма «Кемілайн Агро» пройшла широкий, скажімо, шлях такий. Зараз ми маємо 15 препаратів, які зареєстровані для використання в Україні не тільки там на виноградниках і садах, що ми починали, а і на практично всіх сільськогосподарських культурах. Це і зернові в першу чергу, це соя, це ріпак, це цукровий буряк. Працюємо ми зараз вже у всіх майже областях України, ну, декілька областей, там 2-3, в яких ми не працюємо, а так працюємо по всій Україні. Маємо широкий спектр препаратів, це і гербіциди, і фунгіциди, і інсектициди, протруйники насіння. Тобто ті препарати, які зараз потрібні сільськогосподарським виробникам.
Плідне співробітництво з ведучими науково-дослідними установами України дозволяє отримувати сучасні технології виробництва найбільш поширених пестицидів, що дає можливість по-новому оцінити вже давно відомі препарати. Якість засобів захисту рослин, технологія виробництва, яких розроблена та впроваджена підприємством «Кемілайн Агро», не поступається, а в деяких випадках перевищує вже існуючі аналоги.
Зараз ми знаходимося в агроформуванні «Вила», племзавод «Вила», господарство «Зелена долина». От, поле, пшеничне поле, називається біля хімскладу, площа 114 гектарів. На даному полі був заложений дослід фірми «Кемілайн Агро». Примінялися два препарати, 22 квітня ми внесли тут 1,5 літра хвіталу і 300 грам скіфа. Зараз ми повторно вносимо хвітал. Зараз ми зробили обстеження, хвороб немає. От. Остальна площа поля оброблялася двома препаратами також, Дерозал 0,5 і Імпакт 0,25. Там теж хвороб на сьогоднішній день немає. Єдине, що чим відрізняється, тут, де примінявся хвітал і скіф, поле має таку трохи більш темнішу окраску. От, кращий флаговий листок чи прапорцевий листок. От. Зараз ми вносимо знову по 1,5 літра хвіталу і, в принципі, жнива вже побачимо, підведемо підсумки, як спрацювали дані препарати. От. На полі посіяна пшениця Інституту фізіології рослин, це Богдана. Як бачите, розвиток нормальний, прапорцевий листок нормальний. Колос сформований непоганий, на сьогоднішній день десь 57-63 зернини в колоску. Препарати – це нові діючі речовини, зараз які ми приміняємо, і думаю, що повинен бути нормальний ефект.
В принципі, ми жнива вже оцінимо і, якби казав, можливо, перейдемо повністю на защиту на зернових фірми Кемілайн Агро.
Підприємство «Кемілайн Агро» співпрацює з виробниками засобів захисту рослин інших країн. Препарати проходять широкі випробування – біологічна, токсиколого-гігієнічна, економічна оцінка на різних культурах, в науково-дослідних установах та ведучих сільськогосподарських підприємств України з подальшою державною реєстрацією.
Нами зареєстровано 15 препаратів на різних сільськогосподарських культурах. Реєстрація препаратів передбачає дуже велику роботу. Це робота пов'язана з проходженням досліджень в науково-дослідних інститутах біологічного профілю. Це такі партнери по науково-дослідницькій роботі у нас, як інститут кормів місто Вінниця, з яким ми працюємо вже багато років і нормально співпрацюємо. Проходять випробування наші препарати для подальшої реєстрації. Це і інститут винограду і вина Магарач, це інститут зрошуваного садівництва Мелітополь, де ми проводимо дослідження по використанню наших препаратів на плодових культурах. Тобто ці підприємства є нашими партнерами. Що стосується токсикологічних питань, то нашими партнерами Інститут медицини праці є, з яким ми також довго працюємо, вивчаємо всі питання, що стосуються токсикології. Також наш інститут, який знаходиться в Житомирі, це науково-дослідний інститут Полісся, місто Житомир. В основному ми займаємося випробуванням в цьому інституті, випробуванням і для подальшої реєстрації препаратів, що стосуються культури, такої культури, як хміль. Тобто ці підприємства і також багато інших підприємств є, скажімо, нашими партнерами в науково-дослідницькій роботі. А що стосується взагалі партнерства, то багато господарств вже по Україні, які є нашими партнерами, які зрозуміли добру і хорошу якість наших препаратів, яких влаштовують ціни, умови роботи з нашим підприємством. Це і як і великі холдингові компанії, так і невеличкі фермерські господарства, тобто господарства різного плану.
З фірмою «Кемілайн Агро» ми працюємо з моменту створення фірми з 2000 року.
І <clears throat> цінність при нашій співпраці належить у тому, що ця фірма пропонує досить ефективні декілька ряд препаратів, які застосовуються на хмелю. Хміль – це така культура, яка потребує на протязі року, на протязі вегетаційного періоду проводити спеціальні 8-10 оприскувань проти кліщів, проти попелиць, проти несправжньої борошнистої роси. Для цього потрібно міняти весь час і застосовувати ядооборот препаратів. І якраз фірма пропонує такі препарати, які знаходять своє місце в системі захисту хмелю від таких небезпечних шкідників. Особливо слід відмітити препарат «Хвітал», який застосовується проти несправжньої борошнистої роси. Це хвороба надзвичайно агресивна, небезпечна. І якщо на інших культурах, наприклад, її родичка, це фітофтора на картоплі, то там можна обійтися 2-3 спеціальні оприскування, то тут необхідно проводити до 6-8 оприскувань проти цієї хвороби, а відповідно міняти і інші препарати. Іначе буде привикання або резистентність до препаратів і ефективності не буде. То якраз фірма із Кемілайн Агро запропонувала такий препарат, як Фітал. Крім фіталу, фірма пропонує особливо зараз дуже хороший препарат, який називається антикліщ. Надіємося, що він буде мати велике майбутнє і зіграє свою позитивну роль в системі захисту хмелю від павутинного кліща. Крім того, фірма пропонує ще два препарати – це Інгавіт і Дурзбан Ультра, які Інгавіт застосовується проти попелиці, а це теж надзвичайно небезпечний шкідник хмеля. І Дурзбан Ультра, який застосовується вже широко в хмелярських господарствах і проти павутинного кліща, і проти хмельової попелиці. І люди, хмелярі нашої і області, і республіки, вони вже знайомі з цим препаратом. Вони його застосовують і бачать у цьому перспективу.
За офіційними даними Державного комітету статистики України та відповідно до європейського стандарту рейтингування проведено ранжирування економічних показників і динаміки серед 37 тисяч суб'єктів господарювання України. З кожної галузі підприємства лідери потрапляють до ліги кращих.
Так, за підсумками останніх двох років, серед підприємств усіх форм власності, що зареєстровані та працюють у Житомирській області, станом на 2010 рік компанія «Кемілайн Агро» здобула перевагу над конкурентами в рейтингу «Оптова торгівля хімічними продуктами» і отримала статус «Підприємство року 2010». А його директор – орден «Зірка економіки України» та сертифікат «Керівник року 2010».
Ми знаходимося на полях фермерського господарства Добровольський Андрушівського району Житомирської області, село Крилівка. В системі захисту зернових культур ми використовуємо препарати фірми Кемілайн Агро. Зокрема, фунгіцидна композиція Фітал, фунгіциди Скіф та Гарантол, інсектициди Фурор і Інгавіт. Також гербіциди Флорекс Дуо, крім того всього, протруйник Прем'єр Голд. При внесенні цих всіх препаратів, при обробітку насіння, ми отримуємо прибуток з 1 гектара в межах 1000 гривень, а то й більше, залежно від року. Особисто хочу відмітити протруйник Прем'єр Голд, який дуже добре працює в порівнянні навіть з іншими препаратами, краще в посівах озимини та ярини. Фунгіцидну мінеральну композицію Фітал, яка теж дає дуже якісні результати. Наш також порадував своєю дією препарат Скіф, фунгіцид, який дуже якісно працює. Я дуже задоволений роботою з компанією Кемілайн Агро і бажаю працювати з нею надалі.
Висока ефективність пестицидів, пропонованих підприємством «Кемілайн Агро», а також їх широкий асортимент – інсектициди і акарициди, фунгіциди, протруйники, гербіциди та десиканти – дає можливість застосовувати їх як основну складову в інтегрованих системах захисту зернових, сої, ріпаку, цукрового буряку, картоплі, плодових та овочевих культур, винограду.
Компанія «Кемілайн Агро» постійно працює над удосконаленням своєї продукції. Це нелегкий такий робочий процес, і хоча ми і маємо вже 4 препарати, які виробляємо тільки ми, вони належать, ця рецептура належить тільки нам. Це такі як Blue Gold, Фітал, зарекомендований себе, це Брунька препарат і Прем'єр Голд. Але ми також зараз працюємо над утворенням нових препаратів. Починається він в лабораторних умовах, звичайно. Потім це підтверджується токсикологічними висновками. Ми працюємо з такими відомими інститутами київськими, як, наприклад, Інститут синтезу екології. І зараз ці працівники наукові, вони працюють з нами. Також препарати проходять біологічний контроль в інститутах, таких як Інститут кормів, місто Вінниця, Інститут Магарач, в Мелітополі Інститут садівництва.
Тобто перед тим, як доводити продукцію до споживача, цей процес займає рік або два такої наполегливої праці.
На підприємстві «Кемілайн Агро» працюють спеціалісти своєї справи.
По північному регіону хочу сказати, що в нас багато опитів закладається в кожній області, в частності Чернігівській, Сумській, Харківській, Київській. Чернігівська область у нас це картопляний край. Багато закладаємо дослідів по картоплі. Сьогодні в нас беруть вже препарати наші, в частності фунгіцидної групи на картоплю. Сумщина на даний час відновлює овочеводство. Сьогодні вертаються, як вирощують цибулю, гурки, помідори. Тобто в їх налажується переробна отрасль, і звідси йде потреба в вирощенні даних культур. Про Харківську область хочу сказати, що сьогодні все-таки Харківський регіон багато закладається нових садів. Сьогодні сади у нас, тобто ті препарати, які в нас розроблені і які в нас виробляються, широко використовуються в садівництві, тобто для обробки багаторічних насаджень.
З багатьма господарствами Житомирської області ми розпочали співпрацю з надання безкоштовних дослідів, наші препарати, які ми пропонуємо, нашу систему захисту. Безпосередньо на озимій пшениці у нас є своя система захисту. Ми пропонуємо перший обробіток в фазі кущення препаратом «Скіф» фунгіцидом. І в фазі виходу в трубку вже по флаговому листу пропонуємо також наш фунгіцид, який «Фітал», виробником якого являється наша компанія «Кемілайн Агро».
Ми знаходимося на полях Старокотелянського КСП Андрушівського району. На полі, де посіяна пшениця, сорт Білоцерківська напівкарликовий. Значить, весною при обробці у фазі кущення додавали фунгіцидний препарат «Фітал». Справа внесли, зліва отут коло мене, значить, не вносили препарату. І тут видно зразу різниця. Не один раз вносили і бачимо в цьому дуже велику прибавку урожаю. Я можу сказати з цього, що ми вже пару років займаємося цим ділом, що препарати фірми Каміл Агро, значить, хорошо працюють, і я за те, щоб вносити даний препарат.
Підприємство «Кемілайн Агро» спрямовує свою працю на те, щоб сільгоспвиробник використовував тільки якісні засоби захисту рослин, які допоможуть йому отримувати екологічно чисту, високоякісну, економічно вигідну продукцію.
Шановні виробники сільськогосподарської продукції Житомирської області, хочу звернути вашу увагу, що підприємство «Кемілайн Агро», на відміну від багатьох дистриб'юторських компаній, які займаються поставкою засобів захисту рослин, працює напряму з господарством, тобто від виробника до споживача, минує інші ланцюжки. Це пов'язано з тим, що я як керівник підприємства і спеціалісти нашого підприємства дбають про якість продукції, тому що відомо, що багато існує на ринку засобів захисту рослин компаній, які займаються і фальсифікатом, і підробкою торгових марок. Що стосується торгових марок, можу сказати, що всі торгові марки, які ми пропонуємо на ринок, є власністю нашого підприємства. І всі препарати, які ми пропонуємо на ринок, проходять випробування відповідні відповідних науково-дослідних установах. Цими установами і спеціалісти нашого підприємства також приділяють важливу увагу препаратам на стадії їх випробування. Тому на ринок поставляються високоякісні продукти для захисту багатьох сільськогосподарських культур. Хочу звернути вашу увагу якраз на це і на те, що підприємство знаходиться в місті Житомирі і в будь-який час, в будь-яку хвилину, якщо потрібно якийсь препарат, навіть терміново для оприскування проти хвороб чи шкідників, чи бур'янів, ми готові поставити вам цей препарат на вигідних для вас умовах.